Американські ЗМІ гудуть через стан Трампа. Припухлі ноги, синці на руках і пильні камери журналістів. Після тижнів чуток. Білий дім офіційно підтвердив: Дональд Трамп має хронічну венозну недостатність. Лікарі заспокоюють, стан не критичний. Але що означає цей діагноз для президента у сімдесят дев'ять років? Наскільки серйозним є ризик і що приховують за офіційною заявою? Усе, що відомо, в нашому матеріалі.
Сьогодні ввечері, після появи нещодавніх фотографій, на яких, здається, видно набряки на щиколотках президента Трампа та синці на його руках, Білий дім зробив таку заяву.
Заради прозорості президент попросив мене поділитися з вами сьогодні запискою від його лікаря.
Прес-секретарка Керолайн Левіт зачитала листа від лікаря президента, в якому повідомляється, що у нього діагностували хронічну венозну недостатність, поширене захворювання, що спричиняє набряк ніг через застій крові у венах.
Останніми тижнями президент Трамп помітив легкий набряк у нижній частині ніг. Були проведені двосторонні венозні доплерівські ультразвукові дослідження нижніх кінцівок, які виявили хронічну венозну недостатність, доброякісний і поширений стан, особливо серед людей віком понад сімдесят років. Важливо, що не було виявлено жодних ознак тромбозу глибоких вен або артеріальних захворювань.
У тому ж листі лікаря, який оприлюднив Білий дім, зазначено, також було проведено ехокардіограму, яка підтвердила нормальну структуру та функцію серця. Ознак серцевої недостатності, порушення функції нирок або системних захворювань не виявлено, додавши, президент залишається у відмінному здоров'ї. У Білому домі повідомляють, що президенту, якому сімдесят дев'ять років, не дошкуляє біль чи дискомфорт.
Хронічна венозна недостатність вона насправді досить поширене явище. Вона зустрічається приблизно у сорок-п'ятдесят відсотків дорослих старше сімдесяти років.
Ми поспілкувалися з судинним хірургом доктором Лі Кірксі з клініки Клівленда. Які зазвичай симптоми?
У пацієнтів із легкими симптомами може спостерігатися лише періодичне набрякання ніг. У найтяжчих випадках пацієнти можуть відчувати зміну кольору шкіри або навіть утворення виразок.
Щодо синця на його руці, який можна побачити тут під час зустрічі з президентом Франції Макроном у лютому, і який, здається, був замаскований макіяжем раніше цього тижня, лікар Білого дому заявив, це відповідає незначному подразненню м'яких тканин через часті рукостискання та прийом аспірину як стандартної профілактики серцево-судинних захворювань. Трамп неодноразово жартував про кількість рукостискань, які вимагає його посада, зокрема після цієї тривалої зустрічі з гостями під час нещодавньої поїздки на Близький Схід.
Я потиснув більше рук, ніж будь-яка інша людина здатна зробити. Цей день був довгим, і це були великі люди.
Гарет приєднується до нас сьогодні з Білого дому. Отже, Гарете, як очікується, цей діагноз вплине на президента в майбутньому?
Ну, Томе, Білий дім наполягає, що це не вплине. Один із посадовців Білого дому сказав мені, що президент не має наміру змінювати свій графік чи спосіб життя. Вони кажуть, що сьогоднішнє розкриття інформації набагато більше стосується прозорості, ніж будь-якої конкретної медичної проблеми. Том.
Гаразд. Сьогодні ввечері нас веде Гарет Хак.
Хронічна венозна недостатність – це дуже поширене захворювання, особливо з віком. Суть у тому, що у венах є клапани, які допомагають повертати кров до серця, і з часом з різних причин ці клапани можуть перестати працювати, що призводить до застою крові в ногах. Наслідком цього може бути, наприклад, набряк. Це можуть бути варикозні вени, а в більш тяжких випадках у пацієнтів навіть можуть з'являтися зміни та порушення шкіри. Отже, причини цього захворювання насправді багатофакторні. Ми вважаємо, що деякі пацієнти мають генетичну схильність до цього. Дуже часто ми бачимо, що пацієнти з венозними захворюваннями згадують, що хтось у їхній родині також мав цю проблему, так, наприклад, мати, батько чи інший родич. Це захворювання частіше зустрічається з віком, тобто, безумовно, з віком ймовірність розвитку цієї хвороби зростає. Існують деякі дослідження, які свідчать, що, можливо, пацієнти з вищим зростом мають трохи більший ризик розвитку цього захворювання, а також ті, хто піддається так званій амбулаторній венозній гіпертензії, тобто більше часу проводить на ногах і створює додатковий тиск на клапани нижніх кінцівок, також можуть мати підвищений ризик. Найпоширенішим методом лікування цього стану є використання компресійних панчіх. У деяких випадках можна застосувати малоінвазивні методи лікування для закриття вени, особливо якщо це поверхнева вена. Ми також радимо пацієнтам більше ходити та зміцнювати литкові м'язи, щоб це допомагало повертати кров до серця, коли клапани працюють не так добре, а також періодично піднімати ноги. Але загалом це дуже поширений діагноз і водночас досить безпечний. Багато пацієнтів із хронічною венозною недостатністю навіть не підозрюють про це, оскільки її не виявляють під час звичайних обстежень. Пацієнти, які мають симптоми, зазвичай звертаються зі скаргами на варикозне розширення вен, яке іноді може виглядати неестетично. Це ті горбисті маленькі вени під шкірою, які розширюються, коли ви стоїте. Іноді вони можуть боліти, пекти, свербіти, а в рідкісних випадках кровоточити. Іншим найпоширенішим проявом, який ми спостерігаємо при хронічній венозній недостатності, є набряк ніг. Однак я хотіла б застерегти, що набряк ніг може виникати з багатьох причин. Тому, коли у мене є пацієнт із хронічною венозною недостатністю та набряком ніг, ми часто шукаємо й інші причини, які могли би цьому сприяти. Найрідше пацієнти з'являються з набряком ніг у вигляді змін шкіри, коли шкіра трохи вище щиколотки стає темнішою, товстішою, а іноді може навіть утворюватися виразка. Отже, у більшості пацієнтів із хронічною венозною недостатністю перебіг захворювання досить сприятливий.
Це не є станом, що загрожує життю чи кінцівці. У рідкісних випадках пацієнти можуть перейти від варикозного розширення вен і набряку ніг до розвитку більш серйозних змін шкіри і навіть утворення виразок, що може бути досить болісно і важко піддається загоєнню. І часто пацієнтам доводиться пропускати роботу або навіть ставати непрацездатними через цей стан. Але знову ж таки, це трапляється лише у рідкісної кількості пацієнтів.
Добрий вечір, я Моріс Дюбуа.
Я Джон Дікерсон.
Ми починаємо з питання про стан здоров'я сімдесятдев'ятирічного президента Сполучених Штатів. Фотографії президента Трампа, які поширюються в інтернеті, викликали певні питання через шість місяців після початку його другого терміну.
На знімках видно, що в президента останнім часом набрякли щиколотки, а на тильній стороні правої руки з'явилися синці.
Сьогодні, намагаючись покласти край спекуляціям, Білий дім оприлюднив результати обстеження, проведеного медичною командою президента.
У звіті, підписаному лікарем Білого дому доктором Шоном Барбабеллою, синці на руці описуються як незначне подразнення м'яких тканин. У ньому зазначається, що це наслідок частого потискання рук і побічний ефект прийому аспірину для підтримки здоров'я серця.
Щодо набряклих щиколоток, діагноз – хронічна венозна недостатність. Це привід запросити нашого доктора Джона Лапука для пояснення. Отже, Джоне, для більшості з нас це новий термін. Що це таке насправді?
Так. Моріс, серце перекачує кров до мозку та інших частин тіла через артерії. Але як кров повертається назад до серця, долаючи силу тяжіння? Виявляється, у нозі є м'язи, і коли вони скорочуються, вони виштовхують кров вгору проти сили тяжіння через вени. А те, що не дає їй одразу стікати назад, це серія односторонніх клапанів. З віком ці клапани слабшають або можуть ослабнути. У вас може з'явитися набряк і застій крові внизу. Можуть виникати варикозні вени та набряклі ноги.
Отже, коли в Білому домі це виявили, які тести вони провели? Що ми дізналися з того, що вони сьогодні оприлюднили?
Ну, вони були стурбовані тим, чи не відбувається щось серйозніше, ніж хронічна венозна недостатність, поширена, вражає мільйони людей і відносно доброякісна. Вони говорили про виключення серцевих захворювань, захворювань нирок і тромбів у венах. Вони не надали мені тих числових даних і не згадували про більш рідкісні причини. Однак вони зазначили, що він і надалі перебуває у відмінному здоров'ї.
Отже, якщо у вас це є, як у президента, як з цим справлятися надалі?
Знаєте, зазвичай це прості речі, як піднімати ноги, носити компресійні панчохи, більше ходити, щоб м'язи скорочувалися. І, можливо, на борту Air Force One хтось йому нагадає: «Гей, вставай, пройдися туди-сюди час від часу».
Прогуляйся. Гаразд, докторе Лапук, дякую за пояснення.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі, і не забудьте поставити лайк цьому відео.